Люди пишуть, так як, про який контрнаступ ви кажете, якщо у вас автомобілів немає, у вас такі жалосливі відео, що ой, дайте машину, потрібно завдання виконувати, а машини нема. Про який контрнаступ, якщо у вас нема машин? Я хочу про це відповісти е, деяким порівнянням, але воно не буде стовідсотково показувати всю картину, але хочу його навести. Дивіться, коли мати йде в магазин купувати шкарпетки, або трусики, або якесь взуття, або одяг своїй дитині, це не означає, що дитина в той чи інший час взагалі цього не має, і вона гола, боса і мертва. То ненормальна мати буде, якщо її дитина в такому стані. Але мати заздалегідь дбає, аби дитинка була вдягнена, була красива, чистенька. Ну, як кожна мати, вона хоче, щоб дитинка її була найкраща. Щодо наших військових, автомобілі і багато речей – це є розхідний матеріал. Ці автівки – це розхідний матеріал. Нема часу робити якісь капремонти. Іноді вони від'їжджають на капремонти, а друга автівка кожного дня має підстраховувати. Це не означає, що нема з чим йти у контрнаступ. Це означає, що наші військові мають бути е, всім заряджені сто відсотків. Вони мають все мати з надлишком, ні в чому взагалі не мати проблем. Да, в мене є відео від наших військових, де вони їдуть на УАЗіку, там зчеплення вижимають, там е, в коробці хрусти якісь, і вони на цьому УАЗіку їдуть на завдання. Ми робимо все, аби вони були найкращі. І ті, хто думають, що якщо ми збираємо на автівки і заганяємо, то нашим хлопцям нема чим йти в контрнаступ, то ті люди просто тішать себе, якщо їм це потрібно. Для чого потрібно, невідомо, але нам є з чим йти в контрнаступ, нам є на чому заїжджати в Мелітополь. А як ми будемо далі робити ці збори і знаходити спонсорів для тих автівок за кордоном та й в Україні, то ми там будемо швидше і набагато швидше. Тому, друзі, долучайтесь до зборів, підтримуйте, проявляйте ініціативи. В Європі куча, багато всяких автівок, і люди можуть їх навіть безкоштовно подарувати. І якийсь, на ваш погляд, Т чотири або Віто, який, ну, що від нього взяти, він нікуди не потрібен, але така машина дуже потрібна буде і медикам для евакуації, і військовим для підвозу. Ну, внедорожники, то само собою дуже потрібні.